Оксана Кришталева. Химерна романтика. Перше кохання. Нарешті вони зустрілися. Відтепер їм нічого не завадить. Ніхто і нічого. Нарешті. Йому майже сорок, він високий, худий і самотній, у неї гарний син і чудова донька. А з особистим життям так і не склалося. Було як вогнище, погрілися трохи, а потім знову за сірі верстати днів. А що ж твоя мама, твоя сувора і незворушна тьотя Зіна, немає? Мені жаль. Направду жаль, хоч ніколи її й не любила. Чи сама вона не давалася любити? Любити? Ні собі, ні тобі, ні нам. Ще тоді, коли ми так прагнули цього, та так і не... Твій татусь дуже схожий на безтолкового вомбата, великий, квадратний і щирий. Не витримав, пішов. Тобі ще й десяти не було, кажеш, він щасливий у другому шлюбі. Заходив у гості, приносив цитрини, казав, сезон такий, добре до чаю. Я також сама, хіба що діти тримають, не склалось. Забулось, відболіло, але ж не жити минулим. А пригадуєш, як ти призначив мені побачення біля телефонної будки? Усе виглядало так серйозно. Я навіть начепила червоні мамині коралі і напшикалася її святковими парфумами. Мама завжди так робила, коли йшла до когось у гості. Без тата, звісно. І от я, третєкласниця, у довгій чорній сукні і маминих червоних коралях, що звисають до пояса, чекаю на свого кавалера перед будкою. Вже вечоріє, а ти спізнюєшся і замість квітів тримаєш мішечок зі здохлим білим пацюком. Кажеш, треба з чимось годувати сову, що вона, бідака, куняє у вас в туалеті на жердині. А тато твій, безтолковий вомбат, ще тоді жив із вами і працював у лабораторії. Що ви знайшли ту сову з перебитим крилом і забрали додому? Більше ніхто в житті не приходив до мене на побачення із мішечком здохлих пацюків. Так, ти тоді нагодувала мене таким солодким пляцком, якого я ще два дні доїдав удома. Либонь, то був перший у твоєму житті сміливий кулінарний експеримент. Що там тільки не було. Я відгадав майже всі інгредієнти – корицю, горіхи, чорнослив, курагу, імбир, сушені вишні, нарізані яблука, якісь спеції. Через рік ми з тобою ото знову зустрілися біля телефонної будки. Татко від нас пішов. І цим рятував собі життя. А я записався у чотири гуртки і вечорами просиджував там, у будинку навпроти, тільки б не йти додому.
Тьотя Зіна більше нікого не мала? Ні. Зате мені перепадало на горіхи, був вбитий і в хвіст, і в гриву. Ага, пригадую. Якось я бачила тебе у травні перед випускним і в школі. Придивилася. У тебе був такий розкішний хвостик, і ти тоді грав на гітарі. Щось із «Бітлз». Так, і наступного ранку я прокинувся без хвоста. Мама сказала, що не потерпить у своєму домі хайратого засранця, який схожий на засватану дівицю. Якось так. Я пішов з дому і три дні кантувався у друзів в гуртожитку на Пасічній. Та, це дуже схоже на тьотю Зіну. А потім життя водило мене крутішими дорогами. Майже як у мультику «Дев'ять життів кота Фріца». Єдине, за що я справді тепер вдячний мамі, що змусила мене вчитися і закінчити політехніку. Я відтоді ніколи не мав проблем з роботою і ніколи не позичав грошей. Навпаки, ще й іншим давав. Особливо жінкам, вибач, але минулося. А от тебе я згадував часто, ми б уже давно були однією сім'єю, а так, а так. Я також зробила в житті не одну дурницю. Либонь, судилося мені пройти ці кола пекла, без нарікань, без докорів, без крові, минулося. Тепер я вільна, сильна, молода, у мене гарні й розумні діти. Говориш віршами? Так. Я колись писала вірші, навіть на конкурси ходила, а потім життєва проза. Чиїсь сто разів повторені сюжети, свої невдачі, помилки і зради. А знаєш, коли людина живе минулим, то старість. Ага, і коли починає збирати рецепти і поради. Так, радити є кому, а от допомогти. А я все ж мрію, я хочу щось змінити, і от уже від осені пересортовую і одяг, і книги. Був час, коли я кілограмами, торбами зносила до хати те, що викидали інші, скуповувала дешевий одяг, брала у колежанок і не користувалася. Останніх років із двадцять люди майже не читають, бо відносили цілі бібліотеки на макулатуру до пані Лесі. А вже вона розпродувала ті книжки за безцінь, по гривні, по п'ятдесят копійок, аби на туалетний папір не пустити. Тепер я усе це віддаю іншим, без жалю. Я також хочу щось змінити, а позаяк речей ніколи багато не мав, то почав міняти в помешканні вікна й двері. Навіть інший колір замовив. Не хочу спогадів з минулого життя. Потім перестелю паркет, зроблю стяжку в кухні, гарно побілю стіни і поміняю лампи на економні. Як добре, що ти маєш до цього хист. Щоправда, ніяк не можу вирішити, якого кольору має бути вітальня, а якого моя кімната. Може, порадиш? Я здивувалась, але погодилась піти до нього на чай. Довго ж ми радились і сперечались, і сміялись, і мирились, як у третьому класі.
Минула десята. У мене задзвонив мобільний. Доня хвилювалася і запитувала, чи зі мною нічого не сталося. Але я лагідно відповіла, що все гаразд. Лише від того вечора почалася наша спільна химерна романтика, а може, і зовсім справжня, доросла і взаємна.